Наскільки ваш мозок вам бреше? Чи є ваш розум вашим другом? Чи може за вас думає ваш телефон? Чи ваш друг, чи ваша мама, тато? Подумайте про таке. Ми постійно боїмося. Але страхи нереальні. Страх – це хибні докази, які здаються реальними. Коли ми боїмося, ми намагаємося передбачити майбутнє, але майбутнє має безкінечний потенціал. І неможливо це все передбачити. Занадто багато змінних. І немає сенсу вважати, що щось негативне точно станеться або не станеться. От ми віримо в існування негативних речей, правильно? І коли стається щось негативне, ми думаємо собі: о, я знав, що так буде. Не усвідомлюючи, що не ви передбачили оце майбутнє, а ви створили оце майбутнє. Це ефект плацебо. Вірити в існування якихось речей. Ви маєте бути дуже обережні з тим, що думаєте. Які переконання, які думки, чим запевняєте самі себе. Люди завжди говорять про життя, яке їм не подобається, тому що вони є рабами своїх почуттів. Вони кажуть, просто така реальність, я, мабуть, роблю щось не так. Але подумайте про наступне. Ми сприймаємо світ через наш фільтр, наші очі, наш мозок. І будь-яка інформація, яка є в нашому мозку, проєктується на світ. І саме оцю проекцію ви переживаєте. Ви бачите світ таким, який він є, чи таким, яким його немає. Життя – це просто ми, спроєктовані назовні. І коли вам посторонні люди кажуть, що ой, це не так, це не так, вони не праві, тому що вони живуть в своїй проекції. Не дозволяйте якійсь чужій проекції заволодіти вами. Якщо ви усвідомите це, усвідомите свою справжню силу отут, і то, що ви проєктуєте власну реальність тим власним баченням через свій власний фільтр, ви більше, перше, не будете думати всякі дурниці негативні про себе і про світ. А друге, ви не будете чекати ні одобрення, ні схвалення, ні ствердження від інших людей, які живуть в своїй проекції. Життя ідеально збалансоване між негативом і позитивом. І річ зовсім не в тому, що ви вважаєте правдивим чи неправдивим, позитивним чи негативним. Річ в тому, на чому ви тримаєте ваш фокус.